Моє здоров'я. Друзі, познайомтесь, це Андрійко. Привіт, Андрійку!
Привіт, друзі!
Малята, який одяг у Андрійка? Андрійку, чому ти брудний? Чому ти не помиєшся, не розчешешся?
Друзі, допоможіть мені стати чистим та охайним.
Андрійко, ходімо до ванної кімнати. Малята, допоможіть Андрійку. Які предмети потрібні йому? Відгадайте загадки. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Що це? Так, правильно, це мило. Як ви здогадалися, що це мило? Навіщо потрібно мило? Мило потрібно для того, щоб змити бруд. А що ще змиває мило? Поставте це відео на паузу та розкажіть Андрійку, як потрібно користуватися милом. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Що це? Так, правильно, це рушник. Як ви здогадалися, що це рушник? Навіщо потрібен рушник? Який, на вашу думку, рушник на дотик? Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Що це? Це гребінець. Як ви здогадалися, що це гребінець? Навіщо потрібен він? Чищу зубки кожен день. Дуже добре й швидко. Мені в цьому допомагає моя зубна, правильно, щітка. Зубна щітка. Як одним словом можна назвати ці предмети?
Навіщо вони потрібні? Правильно, вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровим. Той, хто не стежить за чистотою, може навіть захворіти. Ось ці предмети гігієни допоможуть тобі, Андрійку. Ти вже знаєш, що потрібно робити, щоб бути охайним та чистим. Яким тепер став Андрійко? Він став охайний. Доберіть слова друзі, тобто подібні за значенням, до слова охайний.
Дякую, друзі, що допомогли мені. А щоб бути здоровим, я іду робити ранкову гімнастику. Діти, а ви робите ранкову гімнастику? Адже фізична активність така важлива для нашого здоров'я.
Малята, пропоную вам пограти зі мною в гру «Що з собою я беру?». Уявіть наступні названі ситуації та відповідайте на запитання. Я купатись у ванну йду. Що з собою я беру? Поставте це відео на паузу, поміркуйте та дайте відповідь на це запитання. Я рибалити іду. Що з собою я беру? І я під дощ гуляти йду. Що з собою я беру? Молодці! Друзі, піклуйтесь про своє здоров'я, дбайте про своє тіло, харчуйтеся корисною їжею та займайтеся спортом. До побачення!